Дорогі браті і сестри, вітаємо всіх із Вознесінням Господнім. Нехай цей день Господь Бог дарує нам, як і апостолам своїм дарував при своєму Вознесінні, по-перше, силу, таку просвітленість розуму нашого для того, щоб пізнавати через Святе Писання нашого Господа, а також нехай дарує нам той стан, з яким апостоли повернулися до Єрусалима після Вознесіння. А саме Євангеліст Лука описує, що вони повернулися з великою радістю. Хоча, здавалося би, яка тут радість, якщо Господь був з ними, а потім пішов на небо. Це дійсно, знаєте, після 40 днів Пасхи, коли ми 40 днів, це найбільше свято наше, вітали один одного словами «Христос Воскрес». Тепер ми святкуємо Вознесіння саме як свято, і ця подія описана в Євангеліях і в діяннях апостолів, одним тим самим Лукою, який написав обидві ці книги. Ця подія преподноситься нам як подія радісна, як те, від чого нам слід не сумувати, а чого нам слід радіти. І попри те, що зараз у нас, як правило, небагато причин для радості в житті, тому що війна і всі ті умови, в яких ми живемо, накладає на нас свої ці певні травми і проблеми, і велике, велике горе. Попри це, Господь може бути для нас джерелом, хоча б інколи певними такими моментами, проблисками тої внутрішньої радості і сили. Адже Бог той, хто незмінний і на кого ми завжди можемо покластися, покласти можемо всю нашу надію на нього. Чому можна радіти, якщо Господь вознісся? Що таке перші небеса? Звісно ж, ми використовуємо земну мову для того, щоб описати те, що ми не можемо описати. Бо слова у нас слова створені для опису того, що ми бачимо, що ми сприймаємо почуттями своїми, тобто матеріальних речей. І інколи те, що ми переживаємо, так, наші внутрішні переживання, які є нематеріальні, але ми можемо їх описати, бо це є наш досвід. Що таке досвід небес, який не є наш досвід? Наша мова не може мати такого спеціального слова, тому ми використовуємо небеса, ну і українською мовою ми вже розрізняємо небо як фізичне небо і небеса як Божу, сферу Божу, розуміючи, що це не є матеріальний світ. Це не є якась точка в цьому просторі нашому, чи місце, чи область в якихось небесних сферах, а це світ інший, це світ Божий.
І знаєте, коли от давня людина, яка не мала абстрактних ще таких понять, використовувала прості слова із тої повсякденної реальності, як небо, щоб описати сферу божества, то сьогодні ми вже маємо певні інші терміни, наше пізнання світу, цього видимого розвивається. І тому сьогодні там інколи можна говорити там, про паралельні всесвіти, про всякі інші переходи в інші виміри буття і простору. Ми не знаємо достеменно, що там, про який Божий світ йдеться, чи це якийсь, бо це теж Боже творіння, та от душі, які живуть після смерті, або святі ангели, це не є нематеріальний абсолютно світ в тому сенсі, що це не є Бог, це є Боже творіння. І, можливо, це якісь інші виміри того фізичного світу, які нам недоступні нашим почуттям. Це є тайна, яку ми не знаємо, і, можливо, ми це пізнаємо при воскресінні мертвих, тоді, коли небо і земля з'єднаються, коли небеса і Бог будуть все у всьому. Але до того ми тільки вірою можемо це сприймати і таким чином, що коли ми живемо в матеріальних умовах, людина, Христос після втілення свого став назавжди людиною, не перестаючи бути Богом, Він назавжди став людиною. Людське тіло перебуває в якійсь певній частині простору і часу, а Бог поза цим простором і часом. І ось Христос вознісся на небеса, це значить, можна так сказати, що от як Бог завжди близький до нас, то і Ісус Христос, як втілений Бог, або як Боголюдина, після свого Вознесіння також близький до кожного з нас. Бо якби, скажімо, ми з вами були тут, а людина десь там на іншому континенті, або навіть за пару кілометрів від нас, ми не можемо до неї докричатися. А до Христа ми завжди можемо звернутися, бо Він поруч, бо небеса вони тут, вони разом із землею. І що дуже важливо ще, що, власне, чому підкреслюється це так, акцентується в Євангеліях, що тілесна природа Христа вознесена. Це тому, що Христос прийшов спасти нашу повноту нашого буття. Не спасіння душі Він нам приніс, а спасіння всього людини всеціло, і душі, і тіла. Тож тіло – це також те, що підлягає спасінню, те, що обожнене, перебуває в сфері Божої цієї буття, святості Божої на небесах. І саме тіло наше, а не тільки душа, це те, що покликано успадкувати життя вічне. Тому Воскресіння ми прославляємо тілесне, тому Вознесіння як піднесення до божественних сфер людської природи, це також є для нас цінно. Бо це є велика істина про нас, про те, хто така є людина. Людина, яка здатна досягти обожнення, бути разом із Богом, жити разом із Ним, піднестися до тих небесних сфер. Ми можемо сказати, так, це Христос, це Боголюдина, Він безгрішний і йому це доступно.
Але хто ми такі? А ми є ті, хто улюблені Богом. Господь не для того, щоб нас здивувати чи щось показати, якусь абстракцію прийшов для нас, а саме для того, щоб врятувати кожного, щоб ніхто, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Так нам передає Євангеліст Іоанн слова Спасителя. І ми повторюємо їх на кожній літургії Златоуста ці слова. І на кожній літургії, де ми причащаємося цих тіла і крові Христа, от які ми сьогодні причастилися, це Христос, який воскрес і вознісся, який завжди з нами. Буває так розумом нашим ми це сприйняти не можемо до кінця, але своєю вірою і серцем можемо це прийняти як певну тайну, яка з довірою, яка є проявом Божої любові, такою, яку ніхто не може осягнути, вона нераціональна, вона вища. Ця любов, любов святого до грішників, це не є любов зрозуміла. А Господь любить нас. Тому нехай це свято буде для нас проблиском певним, таким розуміння тої Божої любові і проблиском радості, попри випробування, в яких ми живемо, так, щоб Боже світло і ця Божа любов торкнулася нашого серця. Ми розуміли, що Він є близько, Він той, хто поруч, і Він той, хто дарує нам спасіння. Амінь.